Найбільш легкий на вигляд, але один з найпідступніших наркотиків сучасності. Це речовина, що формує одну з найсильніших залежностей, ховаючись за модними упаковками та образом безпечної альтернативи. Снюс – це справжній вовк в овечій шкурі, який налаштовується під молодіжні тренди і виглядає як щось дуже безпечне, хоча всі його наслідки вже давно доведені. Протягом десятиліть люди споживали нікотин у вигляді сигарет, потім з'явились вейпи і подсистеми, але всі вони мали спільний недолік для виробників. Вони були занадто помітними. Дим, запах, пар – усе це лякає і викликає осуд, чи принаймні створює внутрішній бар'єр. Для індустрії потрібна була нова форма, непомітна, але сильніша. І так з'явився снюс. У цьому матеріалі я розкажу, що насправді відбувається з твоїм мозком і тілом кожного разу, коли ти або твої друзі кладете під губу цей маленький пакетик. Я поясню, чому снюс формує залежність швидше, ніж сигарети чи вейп або айкос, як він впливає на серце, судини, ясна, гормони і дофамінову систему. І також я дам тобі реальні кроки, які зможуть назавжди вирватися з цього кола. Почнемо з одного важливого моменту. Залежність – це лише вершина айсбергу. Вона не виникає на порожньому місці, а вкорінюється там, де у тебе немає енергії, де немає фокусу, де немає якоїсь внутрішньої опори. Нікотин просто займає те місце, де мала би бути твоя сила. До речі, у мене є невелика стаття, хвилин на п'ятнадцять-двадцять прочитання, яку ти безкоштовно можеш забрати за першим посиланням під цим відео. Там я якраз і пояснюю, як повернути контроль над власною енергією, продуктивністю, спробувавши відмовитись від оцих тихих редакторів нашого життя. Нікотин, кофеїн, алкоголь, які непомітно крадуть силу і фокус. Крім цього, я розповідаю про важливість глибокого сну, занурення в холодну воду, цифрової дієти для того, щоб перетворити тіло і розум на високопродуктивний інструмент. І там є дійсно корисні поради, до яких я сам дійшов, коли, до речі, виходив зі своєї снюсової залежності. Снюс. Це один із найбільш продуманих форматів нікотину, створений для максимального входження у повсякденне життя. Він створює враження найбезпечнішої форми прийому нікотину саме тому, що він виглядає безпечним. Немає цього диму, немає запаху, немає кашлю, немає ритуалу затяжки. І саме тому снюс здатний зайти у твоє життя набагато глибше, ніж будь-яка сигарета чи айкос. Ми звикли думати, що залежність має бути помітною, але снюс працює зовсім інакше. Він не руйнує тебе відразу, а робить це непомітно, пакетик за пакетиком, через дрібні моменти, які ти списуєш на втому, дратівливість, стрес чи нестачу сну. Ти не ставиш собі питання, А у мене є залежність. Ти ставиш зовсім інше питання. А чому я сьогодні щось такий розбитий, щось не можу включитися? Може, треба трошки підзарядитись? У снюса немає ритуалу вживання. Ти робиш це паралельно з іншою діяльністю. І саме тому через це мозок перестає фіксувати, що ти взагалі вживаєш нікотин. Ти не вважаєш це рішенням. Це перетворюється на автоматичний процес. Саме так формується залежність, яку ти не помічаєш на рівні поведінки. Ти можеш працювати, навчатись, сидіти в спортзалі, їсти, вести машину, розмовляти, бути на важливій зустрічі, і весь час мозок отримує стимуляцію, яка здається просто нормальним станом. Саме тому снюс створює глибшу психологічну залежність, ніж сигарети, одноразки чи айкоси. Ти навіть не помічаєш, як часто ти його вживаєш. Снюс забирає твою базову енергію, ранковий тонус, здатність стартувати самому, здатність фокусуватися без штучного підйому. І головне, він формує стиль поведінки, де ти не рухаєшся від сили своєї волі, а рухаєшся від свого позиву. Закинувся – включився. Спав ефект – знов закинувся. Втомився – знову закинувся. Нервуєшся – знову закинувся. І це цикл, який краде твою справжню силу. Що ж таке снюс і як він працює насправді? Всередині кожного пакетика концентрований сольовий нікотин або звичайний тютюн. Також регулятори P H, ароматизатори, які роблять смак м'якшим, а всмоктування сильнішим. Найважливіша деталь – це лужне середовище. Завдяки підвищеному P H нікотин переходить у форму, яка легко проходить через слизову оболонку рота, а значить потрапляє у кров майже миттєво. І коли ти кладеш снюс під губу, процес починається одразу. Нікотин розчиняється в слині, переходить крізь тонку тканину слизової, потрапляє в густу сітку капілярів, і вже через кілька секунд він рухається венозною кров'ю прямо до твого мозку. Це один із найшвидших механізмів доставки нікотину, при цьому більш стабільний, ніж сигарета чи вейп або айкос, тому що снюс не дає різкого піка стимуляції, він дає рівномірний тривалий потік. Саме ця рівномірність і робить його таким небезпечним. Мозок отримує постійний стимул без коливань і дуже швидко звикає до цього ритму. Біологічно снюс працює як система контрольованого вивільнення стимулятора, подібно до сильних медичних препаратів пролонгованої дії. У ньому продумано все – смак, лужність, форма, тривалість розчинення і навіть розмір гранул. На клітинному рівні нікотин надходить у кров майже в повному обсязі, не проходячи через легеневі фільтри, не розкладаючись в печінці, як це буває з іншими формами. У результаті мозок отримує чистий концентрований стимул, який діє глибоко і швидко, запускаючи усі механізми залежності прямо з першого тижня. Окей, нейробіологія нікотину в снюсі. Коли нікотин зі снюсу потрапляє в мозок, він починає діяти не як м'який стимулятор, а як потужна психоактивна речовина, яка миттєво змінює роботу нервової системи. Він зв'язується з нікотиновими ацетилхолиновими рецепторами, це тими самими білками, які в нормі активуються природнім нейромедіатором ацетилхоліном, який відповідає за увагу, пам'ять, реакцію і загальну бойову готовність твого мозку. А нікотин імітує його, але робить це набагато сильніше, тому нервова система отримує сигнал, до якого вона не пристосована. Це запускає різкий викид дофаміну в центрі задоволення, активує мотиваційні ділянки префронтальної кори та створює відчуття легкості, оцієї мікроейфорії і підвищеної концентрації. Разом із дофаміном у кров надходять норепінефрин, який підсилює стан фокусу, ендорфіни, що знімають напругу, і невелика порція серотоніну, який на короткий час покращує настрій. Тому перші рази від снюсу здаються чистим кайфом. Мозок буквально відчуває, що працює швидше, чіткіше, ефективніше. Але це не твоя природна продуктивність. Це хімічний розгін, за який мозок згодом починає платити. І при регулярному вживанні рецептори поступово втрачають чутливість, і мозку потрібно більше нікотину, щоб отримати той самий ефект. Це і є початок толерантності. З кожним днем той самий пакетик дає менше відчуття фокусу, тому людині хочеться взяти наступний, а потім ще один і більше. І так формується циклічна залежність. Я пам'ятаю свої перші рази, коли я пробував снюс, я починав там з одного-двох пакетиків на день, а потім ця кількість збільшилась до десяти на день. Паралельно мозок знижує власне вироблення дофаміну, тому вже без снюсу з'являється цей туман в голові, певна роздратованість, втома і відчуття, ніби немає сил, щоб почати день. Це стан дофамінового відкату, коли мозок перестає отримувати задоволення від буденних речей і потребує стимулятора, щоб просто повернутися до норми. Фактично змінюється нейропластичність, те, як мозок будує звички, фокус і мотивацію. Саме тому відмова від снюсу здається настільки важкою. Людина бореться не просто з фізичними потягами, а з перебудованими системами в мозку, які звикли працювати тільки під дією нікотину. Також, коли ти кладеш пакетик під губу, тканини ясен і слизова отримують прямий і тривалий контакт з високою концентрацією нікотину, солей та ароматизаторів. Це не короткий дотик, як, наприклад, у сигарети, а постійне хімічне навантаження, яке триває десять, двадцять, а іноді сорок хвилин підряд, і так від п'яти до десяти разів на день. Слизова просто не встигає відновлюватись. Поступово з'являється спочатку ледь помітне побіління тканин під губою, і це перший сигнал, що клітини починають відмирати та ставати більш грубшими. Потім розвивається локальне запалення, яке люди часто сприймають як нормальну реакцію або просто не помічають взагалі.
Але насправді це хронічне подразнення, яке з часом переходить у ерозію, мікропошкодження і навіть відшарування слизової. А виробники додають у снюс регулятори пі ейч, які роблять середовище ще більш лужним і прискорюють оце проникнення нікотину. Але для тканин рота така лужність, вона є агресивною, вона руйнує природній захисний шар нашої слизової, висушує її, підвищує чутливість і відкриває шлях інфекціям. До речі, ясна в зоні, де постійно лежить оцей пакетик, починають стікати вниз. І це називається рецесія ясен. Фактично корінь зуба поступово оголюється, він стає чутливим і вразливим до карієсу або до температурних подразників. При тривалому вживанні з'являються взагалі кишені між зубом і яснами, де накопичуються бактерії, що можуть викликати періодонтит. І це зовсім не перебільшення. У країнах, де снюс давно популярний, де його багато вживають, стоматологи одразу бачать по слизовій людини та по яснах, чи людина користується снюсом. Але, як на мене, найгірше це те, як нікотин зі снюсу діє на серцево-судинну систему. Це швидше, ніж здається, і набагато агресивніше, ніж більшість уявляє. Потрапляючи в кров, він активує симпатичну нервову систему, ту саму, що відповідає за реакцію «бий або тікай». У відповідь організм підвищує частоту серцебиття, прискорює кровообіг та звужує судини. Це створює відчуття енергії, яке багато людей помилково сприймають за якусь продуктивність, хоча насправді це звичне хімічне збудження. Серце починає працювати на підвищених обертах, частота пульсу зростає на десять-двадцять ударів в хвилину, а тиск піднімається на кілька пунктів уже в перші хвилини після вживання. Нікотин робить судини жорсткішими, менш еластичними, через що кров рухається під більшим тиском, а серцю доводиться докладати більше зусиль. При регулярному використанні організм входить у стан хронічного стресу, високий тиск, прискорений пульс, звужені судини. І все це стає новою нормою. Але це погіршує постачання кисню до серця та до мозку, особливо під час фізичних навантажень. Багато хто помічає, що після снюсу важче дихати, з'являється легке серцебиття або тиск у грудях. І це прямі наслідки дії нікотину на рецептори в судинній системі. Відмовитися від снюсу набагато складніше, ніж здається на перший погляд. І причина тут не у слабкій силі волі. Снюс створює залежність одразу на трьох рівнях – фізіологічному, психологічному та дофаміновому. І кожен з цих рівнів працює як окремий замок, що тримає людину прив'язаною до маленького пакетика з нікотином. На фізіологічному рівні тіло звикає до стабільної концентрації нікотину в крові. Рецептори стають менш чутливими, мозок адаптується до постійної стимуляції, а нервова система вже не може підтримувати нормальний стан фокусу, енергії та настрою без чергової дози. А коли людина різко припиняє вживати снюс, рівень нікотину падає, рецептори залишаються голодними, і організм реагує ломкою. З'являється оця дратівливість, туман в голові, тривога, нестача концентрації, сонливість або навпаки нервозність. І я пам'ятаю, що коли я відмовлявся від снюсу, це була остання форма нікотину, яку я вживав, і в мене теж виникало це постійне бажання закинутись, мені було дійсно важко відмовитись, хотілося закинутись, особливо коли в компанії навколо тебе люди теж вживають. Але про те, як все-таки мені вдалося це зробити, я розповів в своїй статті за першим посиланням під цим відео. І коли виникає оця ломка, це не означає, що тобі щось здається. Це мозок, який кілька тижнів або місяців жив у хімічно підсиленому режимі, і тепер він буквально не може працювати у своєму природньому темпі. Психологічний рівень залежності формується ще сильніше. Снюс створює ритуали. Зранку для фокусу, в машині, поки їдеш на роботу, після їжі поїсти, там, після сніданочку, після обіду, після вечерю, або коли стрес, коли нудно, або коли важко після тренування. Мозок прив'язує хімію до конкретних моментів в житті, і кожен такий момент стає маленьким тригером. Без снюсу ці звичні точки дня починають відчуватися порожніми, незавершеними. Людина навіть не усвідомлює, як багато разів на день вона дістає пакетик не через просто потребу, а автоматично, тому що її поведінка вже переписана нікотином. Це те саме, що навчити мозок включати фокус натисканням кнопки, а потім просто забрати цю кнопку. Він не знає, як працювати без неї. Але найголовніша залежність дофамінова. Саме через неї відмова від снюсу відчувається як втрата себе. Коли мозок регулярно отримує штучно високі викиди дофаміну, він знижує власне вироблення цього гормону і зменшує кількість дофамінових рецепторів. Це просто захисний механізм. Організм намагається не перегоріти від надмірної стимуляції. Тому, коли ти перестаєш вживати снюс, твоя дофамінова система працює на мінімумі, тому що їй не треба напрягатися. І тут речі, які раніше приносили задоволення – спорт, музика, прогулянка, робота – вони раптом перестають радувати. Життя здається сірішим, пустішим, емоції пласкими, і саме цей стан люди часто плутають з якимось неправильним настроєм або вигоранням. А це дофаміновий дефіцит, який і створив нікотин. І на завершення. Моя історія боротьби з нікотиновою залежністю не просто досвід, як я кинув, це була повна перебудова життя. Я думав, що проблема лише в снюсі, але з часом я зрозумів, що залежність була лише симптомом. Корінь сидів набагато глибше. У моєму ритмі, у моїй енергії, у моєму фокусі, у способі, яким я проживав свій день. Я описав всю цю історію в статті, яку ти зможеш забрати за першим посиланням під відео. Там не тільки про залежність, там про п'ять важелів, які реально змінюють життя. Енергія, фокус, продуктивність, фізіологія і найголовніше, як це все може повпливати на рівень твоїх фінансових результатів. Якщо ти хочеш не просто кинути снюс, а повернути собі контроль, силу, ясність, темп життя і зрости в доходах, то прочитай цю статтю. Я впевнений, що вона дасть тобі набагато більше, ніж просто інструкцію.